Сірий, ти прийшов? Ти прийшов. Який ти розумничок. Пішли, я тобі їсти дам. Ідем. Пішли, пішли, пішли. Пішли. А та сердиться. Ходім. Пішли, пішли зі мною, пішли. Пішли сюди. Ой, 6 годин ранку. Давай, давай, давай. Ой, красавчик. Ти красавчик прийшов. Дивлюся, сидить у мене на вікні. Це ж він так давно не сидів. Пішли, я тобі дам у твою вазочку. Пішли. Ходім, ходім. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли. Ой, десь тут вазочка з водою. А, води вже нема майже. Так, зараз. Зараз, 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 зараз. Зараз. Давай. Ух, давай. А, <laughs> мошкара там. Давай, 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 давай. Іди туди. О, все. ФЕНДІ вчора не доїла. Та що ж, каже, оце мені ця мошкара. Тут абрикоси падають. Давай я сюди тобі. Ось сюди йди. Ой, розлила трішки. Ну, позбираєш там. О. А ФЕНДІ закрила дома, зараз випущу. Так, оце сюрприз. А, їсть, їсть. Красавчик. Ой, я розлила, він язичком злизує. Там є іще в мисочці. Давай, давай. Їж. Все. Муравки абрикоси їли. Все, я пішла. Випущу красуню. Я тут поливати зібралась. Першу частину полила. Потім думаю, треба огірочки зібрати ще, може, там є. Я вчора, правда, зібрала багатенько. Хух. Що ти там сердишся, красуня? Зараз я тебе випущу. Фендюш? Ух! Фендюша, ти де там? Де ти там? Ух! Ну все, прийшов. Красавчик. Їж, їж. Їж. Ой, Господи. Давай їж, не оглядуйся, нема там ні гарбуза, нікого. Їж сам. Ага, та сердиться дома, не випущу, поки він не поїсть. Так, що в мене тут? У мене там починають потрошку кріп сходить. Зараз підійду ближче. Здається, я вчора так дивилася. Не скрізь.
Але десь я тут бачила. Ага, ось, бачите. Ось сходи маленькі, кущики такі. О, тут добре ось пішов в рівчачку. Так що буде. Оце ж я просто посипала і говорили, притрусить треба. Ну, я не притрусила, я так, як раніше робила, так і зараз. Тут не прополюю. Наталя прополола свою полуницю, а вона в мене і так засихає. То я й бур'ян лишила, щоб хоч вона не пропала зовсім. А це та трояндочка, що Ліля дивилася, і ось вона тут зігнулася, бачите? Ось. То я її ж хотіла зрізати, а потім вирішила, хай вона тут доквітує, а потім я її заживцюю. Ну, тут ось такі. Я тут позрізала до дітей, позабирала багато. Але як заливаєш, треба підживити чимсь. Що є, тим і підживить. Мої гібіскуси зранку такі гарні стоять. Зараз теж позаливаю. Квіточки на них дуже симпатичні. І що ти сердишся? Та взяла ще йому бульйону винесу. Бачу, він п'є прям. А я ж Фенді не даю той бульйон. Ну, а вона ж не втримала її. Так, пускай мене, пускай, пускай. От. І заодно прання запустила, дали світло. До 9, здається. Ну, встигну я на годинку там килимок той, що перед входом. Ой, скажи, так смачно. Так смачно. І тут треба. Ой, лад наводить, давай. На. Я бачу, він дуже хоче бульйончику, хоче. Фендюша, не чіпай його. Ну і починає спека. Ага. <laughs> Що ти там заглядаєш? І що ти? Це абрикоси падають уже ніякі, бачите, падають, ну, тільки муравки їх їдять. Ой. Все, це ті, що зверху, саме-саме вверху. Тут треба спиляти гілочки. Ой, який же ти хороший. <laughs> Давай. Молодець, що ти прийшов.
Тебе твої хазяїни, мабуть, не годують зовсім. Тому приходь. Я що єсть, то й дам. Так? Ой, молодчина, я думаю, він все поп'є. Язичком так цікаво дивиться на нього. Красавчик. Головне, що він вижив. Вижив, і ті вушка я йому спасла. От, ну, я думала, сусідка купить мазь і буде мазати, а вона не купила, ну то я йому мазала йодом. І він потім, мабуть, розсердився і перестав ходити. Ну, а зараз я ж хотіла, щоб все було добре. А ця красуня. Ти красуня? Добре, пішла я поливати. Поки я шлангу підтягнула, а сірий вже й поїв. Та в мене тут зірвалася ще отут шланга. Ой! <laughs> Так, і прання запустила, але тиск нічого. Треба оці ж залить. Я вчора не заливала зовсім. Думаю, я зранку встану і позаливаю, щоб їм не так було спекотно. Теж пережить це літо. Ну, головне зберегти, щоб вони не засохли, не пропали. Що ти там заглядаєш? А? І сірий прийшов. Дума, що там іще щось є. Сірий. Вам не видно, мабуть, там аж сірий. Іди сюди, йди. Треба водичку там поналивати. У мене там стоїть миска така старенька з нержавійки. Ага, пішов. А він там просто ліг. Іди ось під півонії, ти тут любиш лежать. ФЕНДІ, фу, видиш, яка залізла. Там не можна. Я туди полью, щоб вона не йшла. Я побігла. Ну, трішки, трішки я тебе полила. Так, оце маленька тут трояндочка. Віки подарував Артем, а я її заживчувала. Вона піднялася.
Ось так. Так, флокси мої щось бідненькі. Ну, хай водичка їм тут ліється. Сірий. Усівся на стовпчик. Вон. Сірий, сірий, сірий. Все, пішов. Наївся й пішов. Налила у всі йомкості водички. Сірий, може, буде, та й птахи п'ють, і красуні налила. Тебе теж є водичка. Все, пополивала. Треба тепер піти каву зробити. А ти куди шагаєш? Ой, ще огірки гляну. Бачите, позаливала. Зранку добре. Трішки сонечко припікає, але це не та спекота, яка... Зібрала огірочків, їх не так-то багато. Ось. Але я умудрилась, дивіться, який пропустить. Ну, вистачить, там в холодильнику кілограма 3. Ой, хіба їх можна поїсти. Зараз хочу ще сині піти, подивитися, що там. Ну, це такі сині, оці пальчики. Ну, хто ж знав, що вони такі виростуть. І Валя ж не думала. Ну, а тут у мене є ще ось такі. От, бачите? Це будуть здорові. І, здається, оце весь такий ряд оцей. Чому ось я бачу тут такий. Та це треба подивитися, що я там садила, які вони під назвою. Ну, я думаю, оцей ряд. Зараз я тут прополю, поки не так спекотно. А оце ж тут два таких теж. Оце два. А, і третій ось. Теж такі. А це, мабуть, пальчики оті. Здається, да, ось оце пальчики. Оце кидаю ось. Ну, щось буде. Ікра є ще з прошлого року. Щось буде. Так, тут нема нічого. Так, тут теж не дам йому великий вирости. Ось такий. От. Ну, зате перців вистачає. Тут ось уже червоний. Я позаливала. Може, в бур'яні хай і краще. Не люблю в бур'яні, ну, не знаю. Ні, тут треба прополоть, звичайно, бо вже такий бур'янчик мишій здоровий. Красуня. Оце слідом ходить. О, ти куди в грязюку пішла? ФЕНДІ? ФЕНДІ? Не встигаю тебе купати.
Прополола перчик і баклажани. Ну, баклажани, може, на осінь іще. Ну, це виходить майже два рядочки оцих пальчиків. Це мені не подобається. Але там, скільки ж там, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, десь 12 штук буде таких нормальних. Ну, може, щось, хоч ікри поробить. Ну, це все. Плюс 26 уже. Так що треба ховатись в тінь.